І всім привіт! Пропоную вашій увазі самий один із швидких боїв в нинішньому рандомі. Бій на три хвилини. Це було дуже швидко. Я не пам'ятаю, коли я останній раз в такі швидкі бої попадав, але це буде дуже цікаво. <laughs> Прошу приємного перегляду.
Всі ховайтеся, ми йдемо. Тримай ще. Сподобалось? Влучив. Ось тобі. Та навіщо вам моя гусениця? Луснуло по мехводу. Далеко не втечемо. Тримай ще. Сподобалось? Броню не пробили. Чоботи крадуть. Як ніж у масло. От зараза товста. Оце влупив.